Привіт, малята! Подивіться уважно, подумайте і скажіть, що це таке? Ну, звичайно, ви мені зараз всі скажете, що це смайлики. А що, дітки, ми передаємо з допомогою смайликів? Смайлики допомагають нам передати наше почуття, наші емоції, все те, що ми відчуваємо. Є почуття радості, щастя, суму, страху, зацікавленості, байдужості, сорому і багато інших. А зараз, дітки, я вам пропоную послухати казку. Жили собі на світі сум, страх та переляк. Страх завжди лякав і розповідав жахливі історії, від яких ставало страшно переляку. Бачучи це, сум дуже журився. Жили вони в темному будиночку без вікон, бо жоден з них не любив світла. І ось одного разу проходила повз їхній будиночок цікавість. Їй завжди хотілося все про всіх знати. Побачивши господарів будинку, вона почала цікавитись, як вони живуть. Дітки, як ви вважаєте, що може про себе розповісти сум? А що може розповісти про себе страх? А чи сміливий був переляк? Який він? Дізналася про все це цікавість і вирішила розповісти те, що почула, мрійливості. А мрійливість дуже любила фантазувати і уявила, як буде добре, коли до суму, страху та переляку завітає у гості радість. Діти, як ви вважаєте, що змогла б запропонувати радість нашим героям? Як ви думаєте, як би змінилось їх життя? Пішли цікавість та мрійливість до радості. Розповіли їй про мешканців незвичайного будинку і попросили їм допомогти. Радість одразу погодилася і зраділа, що може зробити добру справу для інших. Як ви вважаєте, якими стали наші герої, коли зустрілися з радістю?